Автор даного відео показує, як легко прибрати шерсть кота за допомогою скотча. Таких експериментів над Марсом я ще не проводила, але все буває вперше. Марс експериментам щось не дуже радий. А тим часом я знайшла лише ось такий скотч вдома. Не знаю, вийде з цього щось чи ні. Коть, будемо позбавлятись твоєї шерсті? Звісно, будемо. Я вже приліпила скотч. Ого! Виходить, що лайфхак працює. Гляньте, скільки шерсті. Так, знайшла ще широкий скотч. Це не реклама розетки. Йолки-палки! Коть, я в шоці! Гляньте просто на цю кількість шерсті. Ну, це капець. Гляньте. Хто зараз буде писати, що коту боляче, або не боляче. Це шерсть, яку я і так вичесую. Я в шокі. Думаю, чи робочий лайфхак говорити не треба. Ви і самі все бачите. Обов'язково спробуйте на своїх шерстяних. Виходить, і щітки ніякі не потрібні, і грумінги. Ось він, грумінг. Дешево і сердито.